4 тижні поспіль на вихідні Росія обстрілює Кременчук, і люди вже ось перед вихідними вже якась така настороженість, і в багатьох з'являється зневіра. Що порадити людям, от кременчужанам, вже змученим оцим всім в цій ситуації?
Ну, ви знаєте, напевно, якщо це якось підтримає, ну, принаймні віруючим, да, хто вірить в Христа, нам треба згадувати апостолів, які і Богородицю, які стояли перед Голгофою. Так? Вони не знали про Воскресіння. Це ми, готуючись до Пасхи, знаємо, що буде через декілька днів Пасха, і п'ятниця страсна для нас таке собі переживання умовне. А для них це все було неумовно. Тому і нам ми маємо проявити стійкість і віру. Віра наша полягає в тому, що істина обов'язково переможе, що зло буде покаране, тому що зло не може панувати в цьому світі. Що ця війна, за цією війною стоїть, ну, сатанинські сили, які рухають цих ворогів, які хочуть знищити нас і нашу країну. Тому стійкість і надія, вона обов'язково буде виправдана. І наближення спілкування з Богом, так, більше занурення в цю християнську традицію, в те, що дав Христос. Коли людина знаходить Христа, в її душі оселяється мир. Що б не відбувалося зовні, людина має впевненість, вона має тверду основу. Це як будинок, збудований на камені, а не на піску. От коли ми будемо будувати на камені цієї віри, якоїсь, на камені чеснот християнських, тоді будемо міцно стояти, не втрачати віру.